Слава Україні! Вітаю вас на відеоуроці. З минулого уроку вам уже відомо, що основними функціями кореня є закріплення рослини у ґрунті і поглинання з нього води з розчиненими неорганічними речовинами. Тому сьогодні ми з вами з'ясуємо, як пов'язані функції кореня з його будовою у лабораторному дослідженні. Прошу написати тему. Лабораторне дослідження будови кореня. Мета: дослідити зовнішню і внутрішню будову кореня, встановити взаємозв'язок між будовою кореня і функціями, що їх він виконує. Удосконалити вміння працювати з мікроскопом. Обладнання: мікроскоп, мікропрепарати, живі об'єкти. Хід роботи. Розглянемо неозброєним оком досліджувану рослину. Знайдемо корені. У кореневій системі спостерігаємо добре виражений головний корінь, який займає у ґрунті вертикальне положення, росте своєю верхівкою, заглиблюючись у нижні шари ґрунту. Від нього відходять бічні корені. Відокремлюємо корінець і розглядаємо його під мікроскопом. Корінь ділиться на декілька ділянок, а саме кореневий чохлик, що знаходиться на кінчику кореня і сприяє захисту від механічних ушкоджень та просовує корінь у субстрат. Вище знаходиться зона поділу. Ця ділянка побудована з клітин твірної тканини, які постійно діляться та забезпечують верхівковий ріст кореня. Зона розтягування розташована ще вище, побудована з клітин, які вже не діляться, а набувають постійної форми, розтягуються. У цьому відділі клітини ростуть і розтягуються особливо швидко, що забезпечує швидкий ріст кореня у довжину. Ще вище лежить зона всмоктування. На цій ділянці клітини покривної тканини утворюють одноклітинні вирости, кореневі волоски. Вони збільшують поглинальну поверхню кореня та всмоктують воду з розчиненими у ній мінеральними речовинами. Далі знаходиться зона бічних коренів або провідна зона. У цій зоні немає кореневих волосків, але утворюються бічні корені. На основі отриманої інформації давайте заповнимо таблицю.
Налаштуємо мікроскоп на роботу. Розглянемо за допомогою мікроскопа постійний мікропрепарат внутрішньої будови кореня, а саме поперечний переріз на рівні зони всмоктування. Зовні розташований шар клітин покривної тканини – епіблеми, який дає початок одноклітинним виростам, кореневим волоскам. Первинна кора, що розташована під епіблемою, має вигляд кільця, здійснює ряд функцій, зокрема захисну, запасаючу, синтезу речовин та газообміну. У ній ви можете розрізнити паренхімні, порівняно великі, звичайно округлі або багатогранні клітини з тонкими клітинними оболонками. У центрі кореня розташований центральний циліндр. Всередині центрального циліндру знаходяться транспортна тканина, клітини основної і механічної тканин. Транспортна тканина представлена судинами, що мають вигляд на препараті великих пустотілих отворів з товстими стінками. З судин формується ксилема. Також ми розрізняємо ситоподібні трубки, з яких формується флоема. Ситоподібні трубки на препараті мають вигляд дрібних живих клітин, що розташовані групами між судинами. По судинах вгору транспортуються неорганічні речовини, тобто вода та мінеральні сполуки, а по ситоподібних трубках вниз транспортуються органічні речовини, що утворюються в результаті фотосинтезу. Зовнішній шар центрального циліндру, перицикл, дає початок бічним кореням. Отже, напишіть назви структур кореня, що позначені відповідними цифрами. Заповніть таблицю. Напишіть висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання. Які структури кореня забезпечують всмоктування води з розчиненими у ній мінеральними речовинами? Завдяки якому процесу вода рухається вгору до стебла? І яка тканина забезпечує рух води з розчиненими мінеральними речовинами від кореня до стебла? Ви сьогодні гарно попрацювали. Отож, бажаю кожному із вас міцних знань, успіхів у вивченні біології і високих оцінок.